Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Аварійно-рятувальні роботи на території Охматдиту завершені. Внаслідок ворожої атаки по лікарні двоє осіб загинуло. За медичною допомогою звернулися 32 постраждалих. Госпіталізовано з травмами 8 дітей, повідомляють у ДСНС Київщини. Крім того, за повідомленням міського голови столиці Віталія Кличка, бригадами швидкої з Охматдиту перевели в інші лікарні 94 дитини. У стаціонарах медзакладів зараз перебувають 57 дорослих. На трагедію відреагувала вся країна. Збори на допомогу найбільшій дитячій лікарні України відкрили благодійні платформи, низка банків, мобільні оператори і місцеві ради міст. Про поточну ситуацію в Охматдиті і необхідну допомогу говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Валерій Бовкун, завідувач відділення реконструктивної пластичної мікрохірургії лікарні Охматдит. Пане Валерію, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Що зараз відбувається на території лікарні? Хто і які роботи проводить?
Ну, зараз проводяться роботи по завершенню вже прибирання території, тому що дійсно рятувальні роботи вже завершені і майже все сміття вже вивезене. Ну, ще лишаються вікна, лишаються двері вибиті, і силами співробітників, силами волонтерів, силами ДСНС проводиться прибирання території. На жаль, дуже великі руйнування, і це не все так швидко можна відновити.
Чи всі евакуйовані діти наразі отримують необхідне лікування і медичний догляд?
Пацієнти, які були евакуйовані в міській лікарні, так, вони отримують повний медичний догляд. Крім того, наші співробітники також допомагають лікарям інших лікарень, якщо це складні пацієнти. А пацієнти, які була змога їх виписати, то вони відповідно за місцем проживання вже отримують лікування. Ну, ті пацієнти, які були виписані, вони були не важкі і можуть продовжити лікування за місцем проживання.
Чи підтримують зараз вас інші медичні заклади України і закордонні партнери?
Так, нас підтримують дуже багато медичних закладів, і як в Україні, так і за кордоном. Причому допомагають нам не тільки медичні заклади державного характеру, а й приватні, і персонально окремі лікарі, які звертаються, що можуть надати допомогу нам.
Вчора про готовність прийняти на лікування дітей з Охматдиту заявили в Німеччині. Про це повідомив міністр охорони здоров'я країни Карл Лаутербах після телефонної розмови з главою МОЗ України Віктором Ляшком. Чи триває зараз робота з відправки дітей до Німеччини?
Діло в тому, що ця інформація досить свіжа, і для того, щоб можна було цих пацієнтів відправляти в Німеччину, нам потрібно, щоб мати повний доступ, підготувати всю інформацію про цих пацієнтів. На жаль, це не робиться швидко, тому що ті пацієнти, які можуть потребувати лікування за кордоном, вони досить важкі і вони перебувають зараз в інших лікарнях, тому процес підготовки триває.
А на сьогодні відомо, про яку кількість дітей може йтися?
На жаль, інформації ще немає, тому що батьки тільки повідомлені, проінформовані. Крім того, ми не відмовляємо в лікуванні цим пацієнтам. Ми можемо продовжувати лікування як консультативною допомогою в інших лікарнях, так і після відновлення лікарні прийняти пацієнтів назад. І не всі батьки хочуть виїжджати з України, тому точної кількості ще немає.
Вчора до біди додалася ще дуже неприємна ситуація. Поліція Києва повідомила, що перевіряє інформацію про можливе отруєння води для волонтерів. Раніше в соцмережах з'явилася така інформація, начебто хтось приніс на територію Охматдиту отруєну воду у пляшках для тих, хто допомагав розбирати завали. Чи дійсно вчора зіткнулися з такою ситуацією?
Діло в тому, що такої інформації офіційно у нас не було, тому я не можу сказати про те, що от дійсно такий випадок був. Тобто досить складно сказати, що чи правда це, чи ні. Особисто я не бачив отруєних, і серед персоналу так само ця інформація поширюється на рівні слухів.
Давайте про головне. Якої допомоги наразі потребує лікарня, колектив, пацієнти і їхні родини?
Медична складова, вона вся забезпечена, наскільки мені відомо. Дійсно буде потребувати лікарня допомоги у вигляді відновлення. Ремонт, вікна, двері, апаратура, все, що було пошкоджено. Навіть те приміщення, яке було зруйноване, то його треба буде відновлювати. Ну, скоріше за все, новий корпус якийсь будувати. А це дійсно потрібна буде допомога, тому що своїми силами навряд чи Охматдит зможе це зробити.
Я вже говорила про те, що відгукнулася на цю біду вся країна, долучилися до зборів і певні банки, і благодійні платформи, і навіть бачила повідомлення від операторів мобільного зв'язку. Але ж все ж таки, якщо йдеться про донат, якщо люди хочуть допомогти, як краще це зробити? Де знайти офіційні збори, відкриті саме Охматдитом?
В першу чергу треба дивитись на сайті Охматдит. Якщо є змога допомогти, задонатити, то тільки офіційно, тільки через сайт. До речі, в Фейсбуці на офіційній сторінці Охматдиту так само є координати, як можна перерахувати кошти або допомогти. Тому тільки офіційно, не слухайте ніякі збори приватних осіб, тому що не виключено, що це можуть бути неправдиві збори. Тільки офіційно, через сайт або через Фейсбук, через офіційні сторінки.
Пане Валерію, я дуже дякую вам за вімкнення. Я сподіваюся, що ми всі разом впораємося з цією бідою. Я бажаю вам, всьому колективу і Охматдиту якнайшвидшого відновлення і будемо сподіватися, що у нас у всіх буде добре. Дякую, що вийшли з нами на зв'язок. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Валерій Бовкун, завідувач відділення реконструктивної пластичної мікрохірургії лікарні «Охматдит». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.